По-перше, позакриваємо всі ті комуністичні розплідники, Кончі-Заспи, Пущі Озерні, де вони живуть за державний рахунок на державних дачах. Ви копійки збираєте, щоб заплатити за комуналку. Вони живуть за державний рахунок. І, наприклад, утримання дачі Ющенка у минулому році обійшлось Україні в 40 мільйонів гривень. 40 мільйонів гривень. А на оздоровлення дітей-чорнобильців у бюджеті 10 мільйонів гривень. От скільки коштують їхні дачі. І тому я позакриваю всі державні дачі, але ми не будемо їх розпродувати. Ми створимо там реабілітаційні центри для дітей-чорнобильців, для дітей-інвалідів, можливо, для дітей-сиріт, для тих, хто цього потребує, хто сьогодні не має умов для нормального життя. Що стосується заборів біля лісів, озер, рік і так далі. Я вчора в Києві зніс забори на Дніпрі. Тиждень тому я зніс забори на Міністерському озері в Києві. Було міністерське, стало народне озеро. Коли Ляшко буде президентом, я знесу забори по всій країні. Ніде ні одного забору не буде ні на річці, ні на озері, ні біля лісу. 100 метрів до води – вільна територія для кожного громадянина України.